Ринок тридцять дві тисячі доларів за двадцять четвертий рік, повний привід, Tesla троєчка. А ми скільки можемо робити?
Я думаю, що вже на сьогоднішній день можемо навіть в двадцять п'ять її возити.
двадцять п'ять можна зробити. То виходить вигода там п'ять-сім тисяч доларів може бути.
Да.
І ми говоримо, що це низ ринка самий.
Да.
Ну вона дуже класна, всі її хвалять. Вон, бачите, Максим за кадром казав, що хоче собі таку.
Ні, я, я сам особисто на ній їздив. Да. Я сам особисто на цій, на такій машині їздив. Це земля і небо порівняно з попередньою версією.
Ну це типу, це взагалі не, не рівняється. Коротше, вони поміняли все, що було, всі мінуси на старих тройках сюди вложили.
Ні, ні. Да.
Як то кажуть, ще читають відгуки клієнтів і міняється все.
Дуже крута машина.
Це вроді би виграла навіть якісь там двадцять п'ятого року, да? Щось там.
Ні, да, вроді тут три милі, по-моєму, пробіга, ну, саме в цей. Там бачу фари навіть цілі, радіатори поміняти, корито, капот, бампер, скоріш за все. Ну, тут теж багато роботи немає. Тим більше вже трошки дешевші запчастини стали, як раніше.
Клас.
То я думаю, сильно дорого тут ремонт не буде.